Джека йому подарувала дружина за 3 місяці до своєї смерті. Вони мріяли завести вівчарку. Вона навіть спеціальні курси закінчила, щоб правильно виховати цуценя. Казала, він стане вірним другом нашому малюкові. А потім вона просто їхала в автобусі. І її затисли. Було багато людей, і всім було байдуже до вагітної жінки. Вона закричала, а водій навіть не зупинив автобус. Лікарі не змогли врятувати ні її, ні дитину. У порожній квартирі його чекав тільки Джек, п'ятимісячне кумедне цуценя вівчарки, усе, що залишилося від колишнього щастя. Через місяць після похорону Джек захворів на чумку, в нього віднялися задні лапи. Лікарі пропонували приспати собаку, але Семен Миколайович не зміг на це погодитись. Він вирішив боротися. Безкінечні уколи й крапельниці, масажі й спеціальні заняття. Семен навіть узяв відпустку і повіз собаку на море. Джек піднявся. Так, задні лапи він трохи тягав за собою, його похитувало, але Семен радів і такому результату. У нашому будинку Семена Миколайовича називали Бірюком. «Диви, замикається у собі, тільки й носиться зі своєю собакою», – казали сусіди. А він справді носився з нею. Одинокий, добре забезпечений, провідний інженер з поштової скриньки. Кілька разів на тиждень до нього заходила сусідка, 60-річна жінка, прибирала, прала, готувала. Коли ми переїхали в цей будинок, я подружилася з ними, із Семеном Миколайовичем і Джеком, хоча більше із Джеком. Джек був феноменально розумним, знав величезну кількість команд і не менше ніж 200 слів. Мені здається, цей пес міг заглядати мені просто в душу. Ми розуміли одне одного без слів. Я росла, а пес старів. До 13 років Джек уже важко пересувався. Сходами вгору й униз, живучи на четвертому поверсі, Семен Миколайович носив його на руках, великого, міцного пса. Одного разу, прозорого й сонячного вересневого дня, Семен постукав у наше вікно. Джек на прогулянці ліг і не зміг підвестись. Мама винесла велике покривало, ми обережно поклали на нього собаку і побігли до сусіда, у якого був старенький москвич. До ветеринарної клініки дісталися швидко.
«Що ви хочете? Це старість», – сказав ветеринар. «Допоможіть», – попросив Семен Миколайович. Лікар зробив Джеку уколи, поставив крапельницю. Ветеринар навіть їздив до них тричі на тиждень протягом 2 місяців. Здавалося, псові полегшало. Він пережив осінь і зиму. Пробилася молода трава. Джек на прогулянці нюхав її та дивився на мене сумними очима. Від його погляду хотілося плакати. А Семен Миколайович поводився так, ніби його собака безсмертна. Але одного травневого вечора, коли навкруги вже шуміла зелень і в ближньому лісі співали птахи, він подзвонив до нас. Мама відчинила двері. Він стояв і плакав, сльози стікали по обличчю. Ми піднялися до Семена. Джек лежав на дивані і виглядав так, ніби просто заснув. Добрий друг моїх дитячих ігор. Ми із Семеном Миколайовичем плакали разом. Мама побігла по сусіда з москвичем. У ближньому лісі Семен Миколайович викопав могилу і поховав Джека, а мама посадила на могилі молодого дуба. Семен Миколайович більше не плакав. А я кричала, притулившись до берези. Мені було шалено боляче. Того дня я попрощалася зі своїм дитинством. Воно просто пішло, розчинилося у весняному лісі. Джек забрав його із собою в невідому далечінь. А потім Семен зачинився у своїй квартирі і почав пити. Перестав ходити на роботу, нікому не відчиняв двері. Добросердна дільнична оформила йому лікарняний. Ми дзвонили до нього, стукали, але він навіть до дверей не підходив. Неочікувано, днів через 10 після смерті Джека, мамі подзвонила сестра. «Люсю, ти не знаєш, кому можна віддати цуценя вівчарки? У подруги собака народила 7 цуценят, і вона 7-го не приспала, а заховала. Тепер він без документів. Але гарний щеня, кудлатий, міцненький, тямущий». «Знаю», – відповіла мама. «Навіть дуже добре знаю». Ми поїхали подивитися на цуценя. Коли ми зайшли у маленьку квартиру, я остовпіла. З кута кухні на мене дивився маленький Джек тими самими дивовижно мудрими очима. Точнісінько таким, яким він був на старих фотографіях Семена Миколайовича, тих, що з часів щастя. Ми посадили малюка у великий кошик і повернулися додому. Піднялися на 4-й поверх до Семена і подзвонили. Він не відчиняв. Ми почали гупати у двері. Жодної реакції. Тоді мама просто вдарила ногою у двері і відчинила.
Сильно схудлий Семен у синьому бавовняному спортивному костюмі з розтягнутими на колінах штанами лежав на дивані і дивився в стелю. Тижнева щетина стирчала, очі були червоними. Безлад у кімнаті стояв просто неймовірний. Усюди лежав пил, він навіть клубочився у повітрі. «Вставай, Семене», – сказала мама. «Досить душитися горем. Краще подивися, я принесла тобі шматочок щастя». Семен нічого не відповів, не повернувся, так і продовжував лежати й дивитися в стелю. Я витягла цуценя з кошика і посадила Семену Миколайовичу на живіт. Малюк чхнув і зробив велику калюжу. Семен підвівся й сів. Маленький Джек зіскочив із підмоченого Семена, пройшовся по дивану, стрибнув на підлогу і, побачивши стару газету, що валялася під ногами, зробив туди велику ароматну купу. А Семен Миколайович дивився то на цуценя, то на свою стару фотографію. Так ми їх і залишили. Приблизно за годину я побачила у вікно, як виголений, акуратно одягнений Семен Миколайович біжить у магазин, а потім назад. Коли наступного року ми переїжджали, усі сусіди, окрім власника старенького москвича і дільничної лікарки, як і раніше, називали Семена Миколайовича Бірюком і говорили: «Замкнувся, тільки й знає, що носиться зі своїм Джеком». А він і справді носився з ним.